Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. <clears throat> А нещодавно я стикнувся зі статтею Wall Street Journal, де, в принципі, американські аналітики і різного штибу, ну, скажімо так, інформаційні зливщики, так, саме для журналістської спільноти, починають дискусію з приводу того, що гора заліза більше не повториться, що Україна не так воює, не так спланувала контрнаступ, занадто тонким шаром розмазала головні сили, хоча мала би призупинити свої контрнаступальні дії на Бахмуті, а зосередитися на напрямку Токмак. Скажу з точки зору військового, якого є певного роду досвід і певного роду інформація. Якщо ти просиш в партнерів 300 танків, а тобі кажуть: ні, ми тобі дамо 100, в результаті дають 60 і розповідають, що ти не так воюєш, то я хочу сказати тим зливальщикам, що нехай вони трошки спустяться на землю. Тому що пропагувати точку зору того, яким чином наших бійців тренували західні там інструктори і так далі, я в свій час надивився на західних спеціалістів не лише з точки зору тренувань, а як вони себе ведуть в бойовій обстановці, особливо коли десь над тобою пролітає літачок. І він не твій, і ти це розумієш. А потім прилітає ФАБ-500, і, знаєте, чесно кажучи, вони починають всі дружно говорити: ні-ні, то не так воюємо, ми неправильно все робимо. Спочатку має йти авіація, після авіації йде артилерійська підготовка, потім йде броня, і після того заходить еліта, яка називається в них так званий спецназ. То хочу сказати, тут у нас відбувається все з точністю до навпаки. Я не знаю таких інструкцій американського ведення війни, де можна було би проводити контратакувальні дії без масової артилерійської підготовки, а ми пригадуємо всі про дефіцит снарядів, про відсутність систем ATACMS, яка могла би значно погіршити логістику супротивника, ну і, звичайно, панування в небі. Тому ми робимо те, що можемо, тим, чим маємо, там, де ми є. Це по-перше. По-друге, не можна зосереджувати в одному місці більше, ніж цього допускає необхідна обстановка. Тому що ми розуміємо, що після того прориву, який, я думаю, що має відбутися на Токмацькому напрямку, потрібні будуть резерви. Якщо ми сьогодні будемо перекидати з Донецького напрямку чи з Куп'янського напрямку, де точаться кровопролитні бої, якісь сили на Токмацький напрямок для того, щоб швидше зробити там прорив, ми можемо отримати шляпу в зовсім іншому місті. Тому мене дуже сильно дивує ця дискусія, яка розгортається в західних ЗМІ серед наших партнерів з приводу того, так чи не так воюємо.
Прийди, зроби краще. А якщо не можеш зробити краще, то допоможи. А якщо не можеш допомогти, то не заважай. Ну, такі принципи я сповідую і думаю, що на цьому ми повинні і наполягати. Питання в тому, що темпи контрнаступу не такі, то я скажу, темпи розмінування теж не такі. І недостатність техніки для розмінування, вона теж не така. Ми виходимо з тих сил і засобів, які в нас є. І аналітикам та журналістам, чесно кажучи, варто було би зважати ще і на дані розвідки, якими розполагають, як то кажуть, військові, а не лише аналізувати картинки в комп'ютері з якимись інформаційними вкидами з різного штибу незрозумілих, відверто кажучи, джерел. Десь так я дивлюсь на цю дискусію, а ми з вами продовжуємо. Якщо ви додивились до цього моменту, то зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, звичайно, поставити вподобайку, але головне – це репост цього відео. Він допомагає перетягнути інформаційний простір на користь саме українців, а не хороших росіян, які заполонили нас медіа-ефір. Продовжуємо. Ну що, хотів ще сьогодні поговорити багато про що, але в принципі жабогадюкінг між хорошим росіянином Фейгіним, ну, колишній побратим Гіркіна Стрілкова по війні на території, на балканській території, скажімо так. Так, можливо, хтось призабув, але хочу сказати, що саме Фейгін воював на Балканах під керівництвом одного з командирів, котрого засудили Гаазьким трибуналом. Так само, як і Стрілков, в принципі. Тому для мене він завжди залишиться хорошим росіянином, в лапках, звичайно. Ну, а який він адвокат, ми вже розуміємо, там не стільки адвокатського, скільки спецслужбістського присутнє в цьому скандалі з Арестовичем. Відверто кажучи, цей жабогадюкінг мені подобається. Чому? Тому що це розриває зсередини саме проросійський електорат на території України. І ставка, на яку робив аферист-розвідник, на моє глибоке переконання, Арестович, не спрацює. Тобто об'єднати, так би мовити, проросійський ОПЗЖшний якийсь там електорат, ну там заявляти про якийсь поход в президенти. Ну, для мене це все афери, які були пов'язані, ну, скажімо так, для завоювання популярності своєї особистої. Фейгін за рахунок Арестовича, Арестович за рахунок Фейгіна, але я дуже добре пригадую, як відбувся їхній перший жабогадюкінг, коли пішли перші закиди з приводу того, що щось там про гроші, щось там про монетизацію і щось там про Ютуб. Що можу сказати? Ну, звичайно, ОПшка, ну, Офіс президента, вже не спонсорують Арестовича, і йому приходиться виживати на тих заробітках, на яких він мав би мати без фінансування зі сторони. Ну і, звичайно, і тут питання популярності YouTube каналу Фейгіна.
Це є один із елементів чорної кішки, яка між ними пробігла, та? Тобто гроші. Якщо ви не знаєте, в чому суть скандалу, шукайте слід грошей. Десь так це відбувається. Ну, скажімо так, ми беремо з вами попкорн, запасаємося Кока-Колою і чекаємо публікацію, якщо така буде, звичайно, тієї переписки, якою Фейгін погрожував опублікувати Арестовичу. Ну, <laughs> чесно кажучи, в кращих традиціях мурчащого, в кращих традиціях ФСБшних агентур Фейгін відпрацював. По Арестовичу, я думаю, що зараз останній дійсно засуне язик в те місце, куди йому рекомендував засунути його Фейгін. А ми з вами продовжуємо ці новини, і на цьому тлі бойових дій я хочу сказати, що росіяни обстріляли Куп'янщину, загинули двоє цивільних, тому що обстріл прийшовся на цивільний об'єкт інфраструктури, який називається кав'ярня. Скільки раз ще можна говорити людям? Є таке поняття евакуація. Від Куп'янська до позицій росіян менше десятка кілометрів. Артилерія добиває будь-куди. І я говорю зараз не лише про сам Куп'янськ, а взагалі говорю про людей, які там далі сидять. Ну ви ж знаєте, що це таке російський чобіт, якого ви пна там далі сидите. Поки є можливість спокійно виїхати, вивезти дітей. Які кав'ярні? Прірва між тиловим містом і передовою, вона росте, і що саме страшне, що деякі міста, які знаходяться в зоні ризику, на самій передовій, починають думати, що вони вже глибокий тил, тим самим наражаючи себе на небезпеку, і в цьому контексті люди мають дуже великі проблеми. Ну, а я, звичайно, не міг обійти стороною новину, де в Івано-Франківську чиновники та футболісти зачислені були в незрозуміле ТРО і незрозуміло, де проходили службу, насправді не проходили, а лише отримували зарплати. Тобто є різні методи відмазувати негідників від війни, а особливо, коли ще за це можна отримувати зарплату. ДБР вручило підозри, я думаю, що там ми будемо бачити хороші наслідки. Далі. Ну, а далі я не міг сьогодні не пройти інформацію щодо мого коханого батальйону «Айдар», тому що затриманий у Фінляндії такий славян, ну, є в них там такий терорист з групи Русіча, це військовий злочинець, він став фактично заступником Мільчакова. Я розкажу коротеньку історію. 5 вересня 2014 рік остання група мого підрозділу, моєї роти, отримала наказ впіймати блукаючий танк. Танк блукаючий був, поки доїхали, поки шукали, не знайшли. При повороті назад на базу в місто Щастя виявилось, що на Веселій горі українських військ вже нема. Вони просто оттуда, деякі з них, ну, давайте скажемо відверто, ті, хто мали звідти уходити в час ночі, ушли звідти в час дня. Ну і наші хлопці, повертаючись, натрапили там на засідку росіян. До речі, там навіть на тому блокпосту Весела гора, ну хто був, той знає, там колись генерали жили наші. Це був такий тилова така перевалочна база. Туди б навіть залишилися українські прапори. І хлопці, відверто кажучи, навіть не знали про те, що там вже сидять російська засада, і це була група Мільчакова.
Так званий Русіч. Ну що я скажу, хлопці попали в засаду, загинуло близько 50 чоловік, айдарівці, і їм на допомогу кинулась, це група Гризлі, мої хлопці, група Гризлі і група Термінатора. Вони загинули всі, їх просто спалили, знущалися над пораненими. Я вам, знаєте, YouTube, не знаю, пропустить, не пропустить цю інформацію, але я про це мушу сказати. Ну, прив'язували тіла, розстрілювали з вогнеметів, шміль. Щоб ви просто розуміли. Після того дуже довго не віддавали тіла, наші там просили, якось вели перемовини. Одна група поїхала за тілами, дві людини, жінка і священник, ну і капелан, їх взяли в полон, потім другу групу дозволили, сказали, роздівайтеся до гола, ідіть забирайте тіла своїх побратимів. І хочу віддати належним, такий Барімов, Бодя Бешений, от, пішов, дійсно роздівся до гола і складав тіла наших побратимів в мішки. Фактично вже лопатою, тому що це було серпень-вересень місяць, дуже сильна жара, а дуже довгий період тіла пролежали на дорозі. Загинуло дуже багато хлопців з Луцька, моїх побратимів. 80-ка, яка кинулася допомагати, теж загинули хлопці, вони їхали на БТРі, один поранений айдарівець вибіжав, сказав, що там наші в засаду попали. 80-ка ломанулася туди з львівська десантники і теж попали під роздачу, їх з танків розстріляли і фактично знищили частину підрозділу. Чесно кажучи, страшний був така трагедія для Айдару. Ну і що можу сказати? Одного з кулеметників, який засвітився на відео, там, де вони допитували Івсика, хлопчина з Львівщини, якщо не помиляюся, унсовець, каже, скільки тобі платять? А він каже, я за Україну, і в нього в руках унсовський хрестик був. Це я дуже добре пам'ятаю. Вишня загинув тоді, ну, Гризлі, зрозуміло, старшої групи, Атаман, Атаманчук. Ну, коротше кажучи, впіймали в Фінляндії того одного з негідників і зараз готується екстрадиція. Хочу сказати, що його вже ловили за кордоном, і наша правова система продрушляла. Документи на екстрадицію не подали і його відпустили. Якщо я не помиляюсь, це той самий кулеметник того самого підрозділу «Русич». Такий рижий з бородою, худощавий, високий. От, зараз мав спілкування з нашими козаками з Служби безпеки України, там і пояснення дали ми для того, щоб прискорити і узаконити цей процес екстрадиції. Я надію, що все-таки та нечисть буде в Україні, і дуже сильно просив би не виставляти його на обмін. Це моє таке особисте прохання. Якщо воно знайде підтримку, то репост цього відео ви зробите і зрозумієте і мене, і моїх побратимів, чому я це попросив.
Так, друзі, що ще? Ну, ще хочу сказати, що зараз відбувається чергове продовження того, так би мовити, дискусії щодо того, що європейські країни пропонують все-таки не допускати імпорт українського зерна, і не тільки, деякі країни вже висловились і за іншу продукцію. МЗС стурбована, ну ми знаємо, що це Польща, Румунія, Угорщина, зараз Словаччина, Болгарія до цього доєднуються. Тобто вони проти того, щоб наше збіжжя попадало на їхню територію, тому що воно є дуже, дуже сильно, ну, дешевше, набагато дешевше. Отже, ми є дуже конкурентоспроможна країна, але я знаю, що наші зернотрейдери ще й можуть і демпінгувати ціни. Ну, тим не менше, питання в чому? Питання в тому, що МЗС висловлює, як то кажуть, стурбованість з цього приводу, і це я вважаю, що правильно. Ну, є в нас угода про асоціацію з Європейським Союзом, є законодавство ЄС, яке мало би бути адаптоване до тих цих речей. Ну і на завершення, Резніков, куртки і все остальне, для того, щоб більш не повертатися до цієї теми, хочу сказати, що міністр замість парі мав би, ну, як мінімум, піти у відставку, а як максимум, якщо він причетний, то ДБР мало би порушити кримінальне провадження. Ви знаєте, оті скандали, оті виправдання Резнікова, тих яєць в кілограмах, як він там міряв, вже після цього саме за, скажімо так, заздалегідь необіцяне приховування злочину, це є така стаття в Кримінальному кодексі. Так, є така стаття, і я думаю, що тут Резніков міг би підлататися в цьому контексті. Зараз він пропонує якесь парі для депутатки «Слуги народу», там пропонує парі для журналіста-розслідувача Міші Ткача. Ну, Міша правильно написав, каже, чувак, ти замість того, щоб пропонувати мені парі, ти запропонуй краще займайся заключенням контрактів і контролем того, що в тебе відбувається в міністерстві. Ну, а депутатка сказала, що окей, чувак, я готова, якщо ти спростуєш інформацію про те, що ціна на куртки була завищена втричі, і те, що там племінник «Слуги народу» замішаний, яким чином ви, негодяї, 30 мільйонів передплати дали на фірму, яка взагалі з космоса, скажімо так, яка не має ні прапора, ні батьківщини, абсолютно нічого. От в даному випадку я так до цих відношуся аферистів, і, чесно кажучи, під час війни для мене принциповим було би, звичайно, вища міра покарання. Так, а інакше ми ніяк не витягнемо цю війну лише на плечах і на тілах наших побратимів. Такі в мене думки на сьогоднішній день. Я з вами ними поділився і я вам дякую. А попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо. Слава Україні!